Соняшник – символ нашої освітянської родини Мереф'янської громади. Але зараз його зернятки розкидані по всьому світу. Настане той час, коли ми об'єднаємося в єдиному колі. Все буде Україна. Любі мої діти, шановні батьки, дорогі мої вчителі, мій педагогічний колектив. Я рада вас привітати з святом, який ми кожного року обов'язково відзначаємо. Хай над вашими головами буде тільки мирне небо. Здоров'я вам, наснаги, з Днем знань, з початком навчального року.